Привіт, мої дорогі! Сьогодні середа, я вже вдома. Ну, взагалі-то я ще вчора була вдома, я в лікарні не залишалася. Те, що, як бачите, практично нічого не змінилося. Ну, там щось в мене незначно помінялося, але цього не видно. Я в прекрасному настрої. Ну і моя пауза вийшла недовгою, та я знов з вами. Тому, перш за все, я хочу всім подякувати, да, вас, мої дорогі сердечко, за ваші побажання, за вашу підтримку. Ну, цілую, люблю. Дуже вам дякую. Ну, а про мене що вам розказати? Та, по суті, там нічого розказувати, так, як той процес проходив. Ну, але він пройшов швидко, плавно і взагалі не напряжно. Да. Мій уролог це, напевно, найкраще, що я з урологів бачила. Хоча я ні одного не бачила, але він просто прекрасний. Пройшлося за один день. Я вчора зранку виїхала з дому, при тому <laughs> я ж крепка, да? Я ще зранку навіть один раз переварила свій джем із полуниці. Да? <laughs> Сьогодні треба вже його розкатати по банкам. І поїхали туди. В 9 мені зробили анестезію. Тут єдине, що мені не сподобалося. <laughs> Я взагалі, скажу, розрахована на загальний наркоз. Ну, у мене вже він був, там у мене було кесареве, мені дуже сподобався загальний наркоз. Ти заснув, проснувся, а позаяк я така якась неубиваема, я через 2 години вже ходила. На другий день я бігала по вулиці. Ну, дуже легко так от відходиться від нього. А от вони чомусь вирішили зробити епідуральний. <laughs> Ну, то, що я собі говорила з лікарем, ну то все прекрасно, ну я ясно там нічого не бачила, що там могла побачити, я, ну, нічого, ніякої болі не відчувала, но починаючи десь від живота, закінчуючи пальцями на ніг, я не мала відчуття більше 8 годин взагалі. Це було настільки якось, ну, то, що морально важко, я знала, що воно все відновиться, да? Але воно дивно. Бо ти, <laughs> холера, в тій реанімаційній бревно лежиш. Ну, просто тупо лежиш. І десь тільки в мене, хоча сказала, що воно буде тримати 6 годин, мене тримало 8 годин. Десь тільки на п'яту годину я, ну, хоч щось могла почати робити з ногами, хоча я не могла ні підняти. Там навіть таке було, що якщо я рукою доторкувалася до себе, в мене було відчуття, що я просто до якогось предмету. А то ужасно. А потім якось воно вже там, ну, почало відходити, відходити, відходити. І біля 6-ї вечора я тільки, ну, з трудом почала ходити, тому що просто ну, ноги підкошувалися. То таке от враження, як ноги засидиш, да? І потім мурашками таке, як то все відходить, та нога якась як не твоя, що ти можеш крок ступити один нормально, другий, вона як ватна підвертається, ну, щось таке. От, ото мені не сподобалося, що чого не сподобалося, тому що якби не епідуральний наркоз, а загальний наркоз, то я б вже в обід була вдома, да? А так я просто втікнути не могла.
Ну, але то і так, мені дуже повезло, тому що, да, я маю вдома <laughs> інагентів двох. Зі мною був дорогий супруг і тітка. Мама була з малюком, ну дуже, щоб вже не весь циганський табір. І я з цим лікарем договорилася, ми з ним передружилися, кажу, значить так, кажу, Макс, роби, що хочеш, але я маю бути ввечері вдома. А я так брова піднялася, він каже, ні, ну ти розумієш, що 3 дні треба в лікарні. Ну, в плані ніби понеділок мав бути, який я пропустила. Вівторок сама операція, і в середу ввечері в кращих випадках виписують, протокольно 3 дні. Він каже, ну да, ну але якщо все буде добре, то я, мов, тебе випишу. Ну і поки я відходила від того епідурального наркоза під наглядом лікарів в реанімації, ті двоє заговорщики укатали мого лікаря, <laughs> щоб він мене не слухав, що я не при пам'яті, мені треба срочно залишитися в лікарні. Тітка по-божески, вона просила тільки середу, ну ніби як ну, цілий вівторок. Другий супруг просив так от до четверга, до п'ятниці. Ну і що, і коли я в п'ята, шоста вже почала ходити, вже дійшла до палати, ну, прям мене привезли, я їм кажу, що а де мій лікар? І тут я дивлюся, очки забігали, да, починають з'їжджати, може він ще на операції, кажу, що ви дурака включаєте, п'ята вечора, яка операція? Може він десь там, може він десь сям. І я зрозуміла, то був тривожний дзвіночок, я все зрозуміла. Ну, я настирна, і тим більше, що з ним не говорила, в нього подзвонила, кажу, Максиму, говорю, а яка в мене ситуація? Він сміється, каже, ти, напевно, все зрозуміла, хочеш переграти. Я кажу, да. Він каже, ну тоді чекай, зараз прийде мій асистент, зніме тобі, як би то назвати, ну таке, ну то медицина, розумієте, я до того спокійно відношуся. У мене, знаєте, <laughs> звисав такий, <laughs> як хвіст кінгуру, <laughs> ну, мішок той, да? От, прийшов його асистент, мені то зняв, прийшов мій лікар, подивився на УЗІ, туди-сюди, каже, ну, в принципі, можеш їхати додому, якщо ти так дуже не хочеш тут залишатися. А я справді дуже не хотіла. Хоча в мене була палата без нікого, я там, ну, могла ночувати тільки зі своєю тіткою. Ну, для мене отой от антураж, взагалі сама лікарня, ну чесно, ну я не знаю, мені це дуже-дуже морально не підходить. Да, якщо свалу немає і треба, звичайно, я би залишилась. Але коли я розумію, що не потрібно, то навіть, ну, ще при тому ніч. Ну, і да, і ще й та ніч була із сиреною, фіг його знає, що з тими пацієнтами там роблять, кудись водять, не хочу. Тим словом, я пішла додому, ну, все прекрасно. Я і прекрасно. <laughs> Я вдома перший раз ходила в туалет сама. Да, такий вчора був приступ дуже-дуже сильний. Я трималася за всіх сил, ну таке просікли, мені вкололи обезболююче і вже почали нити, що чого, ну, в лікарню може. Я кажу, ні-ні-ні, і більше не було. Все, все пройшло. Все ідеально. Да, навіть маю свій камінь. Вони зараз методика, вони його лізуть через зондом, через, ну, сечовід, дроблять всередині, якась частинка вимивається, більша частинка витягується. Та от більша частинка в мене є. Да. А я взагалі думала, що він гарніший. Він якийсь такий темний, негарний, рифлений.
Ну, такі не дуже симпатичні. І так нього цікаво запакували, дали такий пакетик на зіпі, і на ньому емблема ніби як радіонебезпечне. Ну, така от, да, така дурня. Так що от. Так що все, мої дорогі. В принципі, все, що хотіла, вам розказала. Я вже тут. Сьогодні буде, ну, якийсь мінімальний влог буде, та, тому що я заскучилася. А зараз я вам скажу, чим ми займемося. Да, нам мало. Позаяк я що? Я ходяча вже, <laughs> в мене нічого не болить, я почуваюся прекрасно. Тому ми зараз підемо в Ашан, щось купимо, ну і взагалі прогуляємося. Може, ще зайдемо в форум, подивимося. Тому що, ну, а що вдома сидіти, да? <laughs> Я вчора вже 8 годин належалася. А мене більше спина болить. Знаєте, що найбільше болить? Тут місце, де кололи цю епідуралку. Так що треба розрухатись. Тому йдемо щось купимо, ну, а потім ще чимось займемося. Надіюсь, мої дорогі, вам такий план підходить. Може, вже так дуже бурно вас сьогодні розважати не буду. Так що все, ну, ходіть, пройдемося по Ашану. Ну от ми вже й вдома. У нас сьогодні то було шустро. Отак от швиденько пройшлися по Ашану, але ще перед тим зайшли в торговий центр, форум, там дещо купили. Ну, то потім. Ну і по дорозі попалася така от красива полуниця і черешня. <laughs> Ну да, ну, мої дорогі, я знаю, що я вже вас тим підтомила. Але воно настільки гарне, таке прям інстаграмне, що не можна показати. О, гляньте, яка прелість, а? Цього разу, чия вона? Грецька. Така. Дуже-дуже красива. Так, все. Порція естетики є. Тепер по покупках. Так, не дуже багато, але щось таке купили, бо вже взагалі нічого не було. Такі стратегічні запаси, да? Але це якраз на сьогодні буде чудесно. Ну, то сільпо, ньокі. Ну, якась така от дурня з картоплі. Ну, трошки схоже на личинки, але, в принципі, дуже смачне. Можна просто сметаною, можна до того, що я сьогодні зроблю, таке універсальне. А це собі дорогий супруг купує, то в нього що з рікотою, з шпинатом і з якимось м'ясом. Ну, я оце не дуже люблю, воно мені сухе, ну, йому подобається, хай їсть. Так, сир для малюка, всякий різний. Так, ну що, ну, весела корівка, вона її весело їсть. І ще така дуже весела корівка. Таке плавлений сир з паличками. Хотіла смаком піци, але не було. Так, два брі. Ну, ми вже давніше їх не купували, щось не проїлося, а зараз знову як знайшлися. Люблю його. І то ще сир для мене.
Да, знову стричителла. Страшенно мені сподобалося. От до моїх тих ПХ-салатів, просто салат, чері і все, що маєте. Оливки, якесь м'яско може бути, рибка, зверху сиром заляпати прекрасно. Так, і оцей плавлений. Теж от таке відкриття цього сезону дуже мені сподобався. Чекайте, зараз я то зніму. О. І тут навіть написано, як його треба їсти. <laughs> Інструкціон. Не просто на багет, можна поливати картоплю, можна робити крок месьє. Значить, з якимись сосисками там написали, можна їсти. Дуже-дуже смачний. Так, чері. Такі маленькі, як я люблю. Ну, масло то такое. Чому тільки одну пачку, не знаю, ну ладно. Кефір. Карпатський, каже мені, що треба радіти. То, я думаю, зробити пиріг з черешнею. Так, одна томатна паста то на сьогодні. Я собі таку дурню взяла, то ананас. По дорозі я утилізувала <laughs> в себе із манго. Да, досить смачне, це сік, але не дуже сильно відсотковий. От в Сільпо манговий сік, то нідерландський набагато смачніший. Він такий майже під 100% тягне. Таке щось трошки розбавлене, але добре. Так, вирізка. <laughs> Знову вирізка на сьогодні. Вже без експериментів. Так, сервелат. Поки в мене не було, доїли. І отакі от сосисочки. Ми їх досить часто беремо, завжди баварські, вони є різні. І сьогодні я вирішила попробувати із сулугуні. Думала, з пармезаном, з пармезаном вже скучно, сулугуні буде цікаво. Так, і для малюка абрикосовий сік. Ну і так по продуктам все. Ну, але ще крім того, ми заходили в торговому центрі в дитячий магазин. Там малюк собі вибрав якісь іграшки, і в одній із них була <laughs> оця зелена пакость. <laughs> Гадость, ну, слайм. Але якийсь дуже рідкий. Я його так от в кульку нейтралізувала, щоб він мені зараз не загадив всю квартиру. Ну, я так розумію, що його треба кудись в іграшку вставляти, він звідти має витікати. Ну, але я побоялася. Ну, але знаєте що, зараз ходіть до малюка, подивимося на ту іграшку і то розпакуємо. Ще не відкрила?
Ще ні.
Ти так то шустро робиш, тільки я з твоїм слаймом розібралася. Слухай, а може... Чекай, чекай, не відкривай, чекай секундочку. Хоч щось залиши <laughs> для розпаковки. Все повідкривали. А може дійсно його не викидати?
Чого?
А попробувати. Чекай, дай сюди ту дурню. Як в того Патріка треба було? Де той Патрік?
То не Патрік, то Сквідвард.
Ладно, пофіг. То що, по інструкції йому куди треба його заливати?
Мама, я тобі не раджу то робити, бо вона потім то все буде розмазане і Коту під хвіст.
Думаєш? Коту під хвіст? Ну да, ну той слайм дійсно якийсь такий мерзопак. Він дуже рідкий.
Він липкий, він липне на руку.
Да. А, блін. Що, Та чекай, нічого не буде.
Мама, Ліжко! Ліжко капець.
Чекай, ладно, давай його викинемо. Чортової бабушки. Якийсь дурацький слайм.
Крандо,
Фу! Фу, яка гадость, чекай, щоб то витерти.
Мама, ліжко тепер зелене.
Та нічого страшного, башки проблема. Основне, щоб мій одяг був нормальний.
А, да?
Так, давай. Давай подивимося, що там. Чекай, що там? Маленькі ці мають бути, та? Маленька їжа.
Угу. Да.
Да, відкривай. Це в нас, як воно називається? Запізнілі <laughs> подарунки на день народження.
Угу.
Малюк нічого не отримав день народження, тепер вона під час року, коли хоче, то і має. Так, що в нас?
Чекай, чекай.
Відкриєш сама?
Угу.
Ой, там якось так багато всього.
Небагато.
Небагато буде?
Угу.
То таке, як було свій шашлик?
Да.
Забула, значить, там така дурня. Так, але з клеєм тоді.
Я то знаю, я то знаю, я лише для красоти.
Бо то не про. Да, бо це. Що таке? Спочатку прочитай мене, ну то понятно. Бо це не просто мікроїжа. Її ще треба і робити самому. Диви, який стіл буде для Пепи офігенний, да, як буфет.
О, дивись.
А що то буде?
Я не знаю.
Ну, якось основне відкрий. А де інструкціон якийсь? Щипці, у нас ж таке було. Відкрий, подивися, що тут? Гамбургер чи що? Що за дурня?
Так, ті от. Так, так, так.
Що? Такос?
Угу.
А, такос робити, ну окей. Добре, а що ще в нас було?
Це буде прикольно.
У нас ще була якась чергова дурня з Гаррі Поттера, і тут Герміона склалася. Щось таке. І на мене саме удачне свиня, яка надувається. <laughs> І робиться, що робиться?
Потім я здути можна.
Робиться шарик. І слайм ось цим от. А хто там ще мав бути, крім цього носатого? Губка Боб, Патрік або ще хто?
Губка Боб, Патрік, Золотий Губка Боб, Геррі або містер Крабс.
А мені здається, що цього дурня найгарніше. Буде тут.
Так, почнемо.
О, він щось стоїть. Все нормально. Ні, давай не на ліжку ті експерименти.
Добре.
І з клеєм нічого не роби.
Я не буду.
Просто склади оту їжу і все, і до свидання.
Не буду. Добре.
Ходи, де там Пепе. А от дивись, на столику роби, вже так ти той столик мене захапала.
Угу.
На столику йди роби.
Угу.
Не розсипай там. Я покажу, чим ми займаємося. От воно.
Півроку збираємо. <laughs> Це кондитерська. Сьогодні малюк.
Не кондитерська, а магазин шоколаду.
А що? Магазин шоколаду. Дико извиняюсь. Сьогодні малюк з другим супругом на кінець стільчики зробили два. А малюк оце от, я не знаю, що тут.
Та пахне шоколадом, обережно.
Ну, походу, це. Ні, це, напевно, кроканбуш називається. І більше нічого не зробили. І ще, походу, стільки, скільки нам залишилося, років два треба буде тут збирати. Я покажу. Зараз покажу. Так, де воно? Ой. От ще від Гаррі Поттера. Да. Я ту коробку просто від малюка переховую, бо вона поривається робити сама, сама не зробить і навіть зі мною не зробить. Складна іграшка. От таке має вийти. Я не знаю, чи видно, то маленький макет шоколадного магазину. А взагалі дуже багато різних іграшок є такого плану. Може бути якась кімната, якийсь магазин, якесь кафе. Дуже цікаво. На українське. Непогано зроблено, дуже акуратно. Всі ті найменші деталі присутні. Все є. Все. Кожну квітку, кожне тістечко, все можна відтворити, зробити. От воно. Но, де та інструкція?
Мама.
Почекай, малюк. Почекай, а от тут краще видно. Глянь, така прелість, да? Ну, інструкція. Бомбон, я ти казала, що я розсиплю.
Ну, мама.
Ну, я казала, що розсиплю, ну цей, ну не плач, позбираєш. Вот.
Не плач, ну так.
Ну, я говорила, що не розсипеться. Вот інструкція.
То не я розсипала, а ти.
Я тут ні чорта не розумію і нічого не бачу. Воно якесь таке маленьке, ось сьогодні робила оце крісло. Одним словом, я тут. І того збирають оцю красоту бомбон з дорогим супругом. А я так просто участвую. І оце, я не знаю скільки, <laughs> ну, напевно, 1/6 зібраного. Да? А так би мало бути дуже гарно. Ну, подивимося, може до кінця літа вони справляться і буде такий гарний шоколадний магазин. Так, що тут в тебе, кажи?
Мама, а можна зараз не робити, а коли я буду гратися робити?
Коли що гратися робити?
Ну, як я тоді зараз роблю.
А що ти хочеш тут так робити? Ой, тобі навіть динозаври дали.
Да, а можна не зараз робити, коли я буду гратися?
Що не робити? Бомбон.
Робити тако, як шашлик.
З клеєм? Ні, ні.
То не з клеєм, ти що?
З клеєм не треба, ми вже з клеєм експерименти проводили.
Тільки без м'яса ніяк, без м'яса ніяк.
Ми вже експерименти з клеєм робили. А що тут таке? Ну і ти насипеш то м'ясо і що далі?
То м'ясо. Ну потім я заберу і знову буду грати, коли гратися буду.
Да, ну давай сип. Все, ладно.
О, все нормально.
Все, роби тако. Роби тако. А в нас що ще залишилось? А, ще залишилось мій одяг. Але то, напевно, я тут все поприбираю, бо просто вже і нема місця, де би то все розвернутися з тим. Да? Так, якось розклалася. Бо тут не тільки мій одяг, тут ще манатки другого супруга. Бо я дивлюся, в пакеті щось не вистачає. <laughs> А то він, проказник, уже поволок до себе, вже приміряє. Кажу, ні, давай назад. Так що то його, а отут моє. Ну, небагато, і при тому дуже вигідно купили. Да, все в Колінзі. Значить так. Що вибрали ми для нього? Гляньте. Гляньте, що собі паразит взяв. <laughs> Полосату футболочку. Да? Сам добровільно. А уявляєте, коли я йому таку вибирала в Зарі, то вижало як порося, що він таке не одягне. Да? Все, охрана отмена, все, забирайте, я в полосатому ходити не буду. Тепер не йшло. Маємо другу полосату футболку. Так, ну оце дивна покупка, як на мене. Значить, якась така сорочка, ну, такого бірюзового кольору. Ну, колір гарний, але нафіга сорочка, не розумію. Знаєте чого? Тому що мій дорогий супруг їх не носить. <laughs> Тому що в нас нема праски. Ну, взагалі вона є. І я нею не користуюся принципово, я не можу. Воно мене викурвлює, і я страшно не люблю той процес. Я не вмію того робити. Я ніколи нічого не прасую, в принципі. Тому він сорочок не носить. Ну, але ця якась такої матерії, що може, якщо її намочити, вона висохне, ну, буде ніби не пом'ята. Ну, ладно, хай має. І ще якісь собі шорти вибрав. Вони мені теж не дуже подобаються, тому що он такий колір бруднуватий, да? Там якась жовтизна проступає. Я не знаю, що він таке взяв. Там такі були гарні, світлі, якісь дивні. Так, і оце от сумочка. Перша його в житті. Ну, якась така з собою десь носити, да, чи на море, <laughs> яке там море, ну ладно. Але що ми її купили? Тому що якась в Колінзі була дивна акція. Я вже забула, як то виглядало, але нам треба було щось добрати на 300 гривень, ту сумочку. І тоді моє плаття вийшло взагалі безкоштовно. От, а я собі взяла отаке платтячко. Теж не знаю для чого, тому що я їх практично не ношу. Знаєте, як в мене з платтями? Я їх купую і збираю, <laughs> колекціоную. Але це мені дуже сподобалося. Воно практично чорне, ну темно-темно-синє до чорного, з такими білими квітками. Дуже стильне, як на мене. І я щось подумала, що під білі кросовки і під косуху <laughs> буде ідеально. Да?
При тому воно на мою фігуру дуже гарно сіло. Я навіть якась худіша в ньому виглядаю. Воно таке до колін, трошки має рукава, ну, таке невелике декольте, і в нього шикарна ціна. І була, а так взагалі воно вийшло безкоштовно. Так що вирішила трошечки поміняти свій образ. Не знаю, коли його одягну, але основне, що купила. Так, і ще одну футболку для себе. Ну, футболок багато не буває. Минулорічні мені вже трошки поносилися. А оце така якась трошки схожа на ту, що ми купували малюку у Зарі, та, теж морська. Тільки в неї там велика живність, якісь креветки, а в мене от якісь такі емблеми. Вона така от симпатична. Так що от, такий у нас сьогодні був шопінг. Да? Я трошечки розвіялася після вчорашньої лікарні, да, мені стало веселіше. То, дорогі мої, що, зараз йдемо на кухню і там чимось займемося. Так, мої дорогі, хочу я зараз зайнятися м'ясом, отою вирізкою. <laughs> Ну, вже по перевірених рецептах. Ну, все. Єврейських приколів більше не буде. Але перед тим хочу ще раз проварити свій джем із полуниці. А бачите, який він? То вже йому скільки? 3 дні. О, вже починає відставати від дна, густіє. В суботу один раз я його проварила, десь, ну, більше 10 хвилин. І потім по 2 рази ранком і ввечері, неділя, понеділок і вівторок. Зараз я йому ще раз дам прокипіти, ну, хвилин 7-8, щоб ще більше загус. І вже ввечері доведу до кипіння, додам ванілі і розділю по банкам. От і все. І якраз буде таке, як я хочу. Я не люблю, коли він мені потім там з тартинок чи з багета сповзає. Я люблю густіший. Ну, але вже густину його кожен робить по собі. В принципі, можна зупинятися і на другому дні, на третьому дні варіння. То вже по бажанню. Так що от, отакий от рецепт. Як на мене, дуже простий, немуторний, ненапряжний. От стоїть та от кастрюля, да, 2 рази на день включили, нагріли і відставили. Ну, дуже-дуже просто. Ну, звичайно, я знаю, що багатьом не подобається такий довгий процес, тому що говорять, що вітаміни десь тікають. Ну, дорогі мої, що я вам скажу? Я як дитина фармацевта в то не дуже вірю, <laughs> да? Тому що я вважаю, що при любій термічній обробці вітаміни руйнуються, особливо водорозчинні, такі як вітамін С. І тому особисто для мене джеми – це десерт. Хочете вітаміни, то треба просто цукром непереварене щось засипати, тримати в холодильнику. Інакше, чи там щось залишається, я глибоко сумніваюся. Тому таке, робіть, як вмієте, ну, у мене такий підхід, ну, а ви як собі любите.
Так, тепер по м'ясу. Ну, ви вже мій підхід знаєте. Да? Перший етап завжди одинаковий. Нарізаю вирізку, обжарюю на маслі, окремо обжарила тут цибульку. Я взяла червону, Крим наш, інакшої не було. І з'єднала їх всі. Да? І ще раз їх так обжарила до сухого. Ну, вийшло непогано. Ну, а далі вже наскільки є фантазія. Можна в вершках, можна в гранатовому соусі, можна з різними доповнювачами, вже кому як хочеться. У нас вже з вами тих рецептів було дуже-дуже багато, <laughs> включаючи таємний єврейський. Ні, його більше робити не буду. Цього разу я хочу зробити отак. Додам чеснику дуже багато. Купила недавно такий гранульований, він такий крупніший. Подивлюся, як то буде з ним. І в мене буде цього разу томатний соус. Знайшла от якісь такі томати цілі. І от, що ми сьогодні купили. То зашарую, а коли воно все прокипить, додам чорні оливки. І отаке получиться. Так, ну, напевно, ті томати треба якось розколдебенити, вряд чи вони розійдуться. О, якраз буде добре по густині. Бо я хочу тим ну, полити щось, да? Або ті ньокі, які ми купили, або може яку пасту зварю, не знаю. Хочу, щоб трошки більше було соусу. Все, хай воно кипить, коли докипить, додам оливки і все, і до побачення. Шикарне м'ясо. О, бачите, мої дорогі, коли без тупорилих експериментів, як воно все прекрасно виходить. Зараз візьму якусь вилку, покажу вам оцю красоту. М'яско м'ягеньке, ну вирізка завжди м'яка, вона просто розвалюється. Багато томатного соусу. Цибулька і чесник то ще загустили. І оливки. Вийшло дуже смачно. І до них я вирішила зварити пасту. Якась така у мене ашанівська, трьохколірна. Ну, щось камера не дуже передає зелений колір, але такий насичений. Така м'ягенька, дуже-дуже смачна. О, так що із цим м'ясом у нас буде непогана вечеря. І я думаю, і на завтра вистачить. Ну, якщо ні, то будуть ньокі. Те, що от, мої дорогі, ідеальний підхід до вирізки. Все, що маєте в холодильнику, скидуєте і виходить дуже непогано. Рекомендую. Так, мої дорогі, зараз я вам ще похвалюся своїм джемом. Да? Ну, як без того? Вийшло в мене 4 такі баночки. Скільки в мене було тої полуниці? Десь 3 кілограми. Ну, якраз мені нормально. Я думаю, що ще раз проверну таку акцію і на 2 роки буду мати чистий спокій. Джем вийшов шикарний, не адсько солодкий, смачний, густий, як я люблю.
Цукор не перепалений. Тут просто камера не дуже гарно передає колір, він якийсь такий темнуватий, а насправді він яскравий. Дуже-дуже красивий колір, дуже-дуже смачний джем. Так що в мене підхід до варіння отакий. Ну, а ви вже як вмієте. Хочете швидше, додавайте якийсь цей желфікс, да, чи кого ви там додаєте. Ну, я таке не люблю. Мені краще довше поварити і мати отакий от результат. <laughs> Сьогодні щось тема з полуницею мене переслідує. Тільки що прийшла ще така інакша. Я не знаю, що за сорт, вона дуже велика, темна, практично чорна і неймовірно солодка. Дуже добра. І малюк захотів коктейль. Так що зараз я її ще то заколотаю. Ну, а якщо хтось забув про таке чудо, як коктейль, то нагадаю вам. Значить, що я роблю? Кидаю туди цілу полуницю, трошки цукру, ванілі, морозиво, заливаю то все молоком, ну десь так, я пам'ятаю її мірки, і взбиваю блендером. Все. Ну і, звичайно, в кінці мусило бути западло. <laughs> У мене блендер згорів. Нахрен. А бачите? Задимівся, став дуже гарячий і перестав взбивати. <laughs> Взагалі перестав працювати. Так що шикарний коктейль малюка буде якийсь такий. Недовзбитий. Ну, шкода, що не дотягнув. Тому що він би мав бути такий пухкий, бачите? А тут така от просто водичка. Ніфіга не вийшло. Навіть не знаю, чи малюк захоче ту от гадость пити. Ну нічого, я їй запропоную. Да? Бачите, навіть має такий спеціальний стаканчик для коктейлів з такими баранчиками, коровами і свинями. Вона тільки з нього п'є. Ну, от таке дерьміще вийшло. Ще й блендер цей згорів, зараза. Зараза. <laughs> Ну, нічого, зараз я ще компенсую то Вінні-Пухом. Ну, у нас має бути така подача, не інакше, тільки так. Ну, якби блендер не підвів, то справді коктейль шикарний, рекомендую. Все, мої дорогі, цілую, люблю, обнімаю, бережіть себе, па-па.